І всім привіт! Ви на каналі Ліна Ваксі, і сьогодні хочу зняти розмовне відео про відео, яке будуть далі та все інше. Зараз ми знаходимося на відпочинку, про це теж буде відео. Та зараз в мене дуже багато ідей та вже змонтованих для того, щоб виставляти, але я не знаю, коли їх виставляти, тому давайте так, я буду виставляти по два відео, мабуть, і через день, ну тобто як вийде, але мені потрібно виставити всі такі відео про наш відпочинок, як ми летіли та все інше до 29 грудня. Так що чекайте, а зараз ми на відпочинку, відпочиваємо на острові, ви дізнаєтеся відео, як ми сюди прийшли, скільки ми тут будемо та все інше. Та також буде відео про якісь там обустройства. Та я думаю, що з 1 січня в мене вже буде друге інтро та щось таке нове, тому що я тільки починаю бути токатубером, тому в мене ще інтро не таке саме прям ідеальне та все інше. Тому я думаю, з 1 січня я вже все зроблю трішки краще. Зараз ми відпочиваємо, вже говорю 350 раз. Ось, Ваня спить, це не наш котедж, ми спимо у другому, це я просто попросила зняти відео. Тому ось так, якщо довго нема відео, то це те, що я його монтую, тому що я хочу зробити так, щоб було дуже прикольно, класно, тому що я тільки починаю. Отже, чекайте відео, я зараз все монтую, та будуть круті відео, як ми летіли та все інше. Тому чекайте, а зараз я вже піду їх монтувати. Тож, гарного дня, до побачення!